Planetakino — це щось.
Стільки людей померло. Інфікованих і неінфікованих.
Ось чому ця домівка безцінна для нас.
Як на мене, він іще замалий.
Він цілком готовий.
7, 6, 11, 5.
За межами острова ніхто і ніщо не врятує.
Moving up and down again. Don't, don't, don't. Look at what's in front of you.
Бігом!
Count, count, count the bullets in the bandoliers.
Наближаються! Наближаються!
У смерті багато облич. Не всі однаково страшні.
День страшного суду настав. Настав славетний день. Діти мої! Так! Так!
There's no discharge in the war.